Петровичу дієтичну рибку. Давай мені філешечку індичка. Вся їжа дієтична. Та дай більше мені, да, що ти шкодуєш? Хопа, пюрешечки.
Ще?
Ні, досить. Крокети картопляні. Ану, американські мої підписники, напишіть, чи ви таке їсте. Рибні мафіни. Ану, мафіну положи мені. Це щоб у басейні бульбашки йшли. Цибулеві кільця, певно, точно не можна. Картопля фрі не можна. Давай таке, щоб не жирне.
Це мені, а тобі.
Не знаю, чи буду їсти, але хоч попробую. Американські овочі гриль. Давай.
Що то одна цибуля?
Йоми, я не знаю, що тут американці. Хіба ви таке їсте? Здається, в селі таке свиням дають. Курячий стейк зі стегном. Що вони таке придумали? Корндог. Ану відкрий того корндога. Постав, я скуштую.
Ти будеш таке їсти?
Я не знаю, що це за коронодоги. Та будь-який. Походу, Петрович сьогодні буде голодний. <laughs> Бо тут вся така їжа, крім картоплі, яку мені не можна. Риба фарширована по-українськи. І Петрівна собі. Що Петрівна наложила, що Петрович. Хопа. Та пару шматочків покладіть. Смачний?
Звісно. Давайте якось так, щоб він не попадав.
Да. Та все, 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 дякую. Капучинко безкоштовно. Та й, в принципі, все безкоштовно. Коротше, американці, якщо ви їсте ось цю фігню і ось це, то я вам співчуваю. Я не знаю, приїжджайте в Україну, поїсте хоч нормальної української їжі, бо ось це я не знаю, як його їсти. Воно взагалі не смачне. Це фіг знає, що це за бурда. А ось це якась сосиска, фіг знає в чому. Фігня якась повна. Це також їсти нереально. Ну, риба то таке, це просто дієтичне. Це теж не смачно. Якщо подивитися по столах, то ніхто ось це не їсть. Його взяли, попробували і все. Давай мені то брауні. Американського брауні. Давай ще ось це.
Таке хоч?
Ну да, будемо все пробувати. Тож безкоштовно. Давай, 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 давай. Хопа.
Ну, зараз.
Давай ще ось цього всього.
А це яблучний пиріг.
Давай яблучного пирога. Хопа, яблучний пиріг, американський. Яблучко печене. Дві штучки. Хопа. Пончик донат. Задонатили.